Вітаю, Маркіян. Ти мене впізнаєш? У мене тут справжнє чарівне завдання записати особливе послання саме для тебе. Так, так, саме для тебе. А я якраз читав листи від діток. Їх я отримую дуже багато, бо пишуть мені з усього світу. Уявляєш? І кожен лист я зберігаю, бо в ньому мрії та щирі слова. Але ми не будемо просто сидіти. Я хочу показати тобі дещо особливе. Пішли зі мною в казкову мандрівку моїми кімнатами. Побачиш, як усе тут працює. Ходімо. Ось тут у нас чарівна поштова кімната. Тут мої янголята сортують листи від дітей, записують усе, що про них дізналися. Так, так, слідкувати за дітками мені допомагають мої вірні помічники. Янголята тихенько літають поруч, коли дітки прокидаються, коли вчаться, коли допомагають рідним. Навіть тоді, коли хлопчики та дівчатка просто мріють про щось дуже-дуже важливе. Уявляєш, одного разу один хлопчик попросив батарейки для мами, бо вона каже, що в неї вони завжди сідають. <laughs> Ха-ха-ха. Сміялися всі. Ну що, пішли далі. На тебе чекає ще дещо цікаве. Ось тут, у цій затишній кімнаті, я зазвичай читаю книгу добрих справ. У неї записані тільки добрі, чемні дітки. І знаєш що? Маркіян, в ній є і твоя сторінка. Давай разом переглянемо її. О, який гарний хлопчик! І тобі вже шість років, Маркіян. Тут написано, що ти любиш фотографуватися, співати та грати у відеоігри.
Мені так приємно знати, що ти ростеш такою доброю, чуйною, відкритою до світу дитиною. Я тобою дуже пишаюсь.